26 липня 2025 року Валентин Шидловський мав би святкувати свій 59-й день народження, але повернувся додому на щиті.
Ще молимося за спокій душі спочилого раба Божого, полеглого новопреставленого воїна Валентина, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
До лав Збройних сил України Валентин вступив у липні 2024-го. Був сержантом із матеріального забезпечення інженерно-саперної роти. З дитинства він був відповідальним, завзятим, працьовитим, добродушним і товариським. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Це була добра, світла, розумна, дуже товариська людина. Всі зустрічі однокласників організовував Валентин. І знаєте, що саме одне було прикро? Що коли у нас було рік назад, десь 40 років по закінченню школи, він був організатором і казав: давайте, не дивлячись на те, що війна, ми зберемося ті, хто ми є, тому що ми збираємося найбільше по таких якихось трагічних випадках. От ніби він як відчував. Ще не дуже давно організовували збір йому на пікап, він висилав нам свої фотографії, розказував, телефонували ми з ним, розмовляли. Надіялись на наступну зустріч, думали, що він 2 роки послужить, 60 виповниться, повернеться. Влітку йому мало бути, здається, 59.
Валіка я знаю з самого дитинства. Він був моїм не тільки однокласником, а ще й сусідом. І ще був головою нашої компанії. З тої компанії вже живих хлопців немає зовсім нікого. Вже всі хлопці в Бога там далеко.
Любив його весь клас, він був заводіла, він був організатор. Ми його всі любили і всі поважали, і всі рівнялися на нього.
Такого друга і товариша, як наш Валентин, ще треба пошукати. І дай Боже, йому земля пухом, Царство Небесне.
Об'єднував наших два класи в всіх справах і єднав нас.
Ми всі спілкувалися з ним, він до нас дзвонив, передзванював. Якщо ми могли, чим могли, тим ми йому допомагали. Він з нами підтримував зв'язок, незважаючи на те, що він був на передовій.
Багато випускників того часу прийшли з квітами для того, щоб віддати шану Валентину. Це були прекрасні, вони є прекрасні люди, хто живий. Про Валентина прекрасні спогади, тому що у місті, коли він Мене зустрічав, все питав: Микола Андрійович, як ви? Обов'язково. Він віддав своє життя за Україну, а ми зобов'язані не тільки пам'ятати, а все робити максимально для того, щоб наблизити перемогу. Донатити, донатити, волонтерити, хто чим може.
Ми жили двері в двері в колишньому гуртожитку цукрового заводу. Валік був дуже спокійний, виважений. Він допомагав мені ростити мого сина Олега. Він його забирав з садочка, іноді з школи. Він його вчив грати в футбол. Валік з самого дитинства був дуже відповідальний і кмітливий. Він уже в 9 класі намагався заробляти власні гроші. І така в нього ця жилка комерційна була. Він був один в сім'ї, в тата і мами. Він залишився дуже рано без батька. Батько в нього швидко помер, мама дуже важко хворіла. Він сам пробивав собі дорогу, він побудував будинок, він створив бізнес, він завжди дуже з повагою, з добром ставився до всіх людей. Це не то, що він загинув, і я так кажу, це дійсно була правда, це всі сусіди могли сказати. По-друге, 57 років його призвали. Він ще перед тим служив трошечки тут в Кам'янці, в військкоматі, він приходив туди, тут ховати хлопців. І казав, ми з ним буквально перед Новим роком спілкувалися, він турбувався про маму одного із своїх друзів, який виїхав у Польщу. Надія Кристина, якщо мене призвуть, не покиньте її. Тобто людина була дуже-дуже-дуже добра і дуже шкода. Скільки ж буде ця клята війна забирати наших людей, це просто неможливо. Царство Небесне, а вам спасибі, що ви тут з нами і висвітлюєте про них.
За 2 дні до загибелі Валентин телефонував багатьом однокласникам, потребував спілкування, наче відчував, що востаннє. На жаль, усе несказане так і залишиться невідомим, бо поговорити не дозволив поганий зв'язок.
2 дня перед тим він до мене дзвонив. 2 дня перед тим, він не міг до мене дозвонитися, якийсь зв'язок був поганий там. Він дзвонив, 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 але, на жаль, ми не розмовляли з ним. На жаль, ми не порозмовляли. Він до багатьох тоді дзвонив, і ще до одних друзів дзвонив. І ми не могли дозвонитися, ми не могли созвонитися. Ну, не вийшло, в нас якийсь поганий був зв'язок.
27 травня 2025 року під час виконання військового обов'язку в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області Валентин Шидловський загинув. Поховали героя у рідному селі Панівці Кам'янець-Подільського району.